Президент Туреччини Ердоган висловився щодо можливої зустрічі Зеленського та Путіна. Зокрема, лідер Туреччини Ердоган заявив, що провів телефонні переговори з президентом України Володимиром Зеленським та російським диктатором Володимиром Путіним. Розмови, зокрема, були присвячені припиненню війни в Україні. Ердоган поділився, що одинадцятого травня в нього відбулася телефонна розмова з Путіним. Президент Туреччини розповів, що вони обговорили багато важливих питань, серед яких завершення війни. Уже дванадцятого травня Ердоган провів телефонні переговори із Зеленським. Він підкреслив, що Туреччина готова стати посередником у мирних переговорах. Далі буду цитувати, що ж сказав Ердоган. Ми щойно провели переговори з паном Зеленським, президентом України. Минулого тижня ми також обговорювали це питання з паном Трампом і говорили про кроки, які могли б зробити, щоб зупинити кровопролиття. Ми також підтримуємо прагнення мого дорогого друга Трампа вирішувати гарячі конфлікти шляхом діалогу і дипломатії. Туреччина стала країною, до посередництва якої звертаються всьому світі у мирній дипломатії, сказав Ердоган. За словами президента Туреччини, сторони були близькі до врегулювання війни в березні двадцять другого року, але зусилля провалилися через втручання військових баронів. Як він зазначив, Росія, Україна і Сполучені Штати домовилися про проведення переговорів. Як єдина країна, яка завоювала довіру всіх сторін, ми знову заявили, що готові зробити свій внесок у ці переговори і будемо раді прийняти їх у себе. Ми сподіваємося, що можливість, якою ми скористалися цього разу, не буде втрачена, додав Ердоган. Ну і крім того, нагадаємо, що президент України Володимир Зеленський розкрив деякі подробиці розмови з президентом Туреччини. Далі буду його цитувати. Розмовляв з президентом Ердоганом. Обговорили ключові деталі зустрічі в Туреччині, яка може допомогти в закінченні війни. Вдячний за підтримку і готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії. Все одно бачимо необхідність припинення вогню, написав президент України. Крім того, Зеленський підкреслив, що важливо, щоб партнери забезпечили моніторинг припинення вогню. Також він підтвердив, що Україна готова до прямих переговорів із Путіним. Знову ж таки, цитую. І дуже важливо, що ми всі разом у Європі працюємо заради довгострокового забезпечення безпеки. Будемо у постійному контакті з Америкою, додав Зеленський. Крім того, президент України поділився, що вони з Ердоганом домовилися про подальшу спільну роботу заради досягнення миру. Нагадаємо, що раніше президент України Володимир Зеленський відреагував на заяву президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що він розглядає візит до Стамбула, де п'ятнадцятого травня мають відбутися переговори між Україною та Росією. Він заявив, що це дуже важливі слова. Зеленський нагадав, що підтримав Трампа з ідеєю про повне і безумовне припинення вогню, і, за його словами, ця ініціатива може дати основу дипломатії.
Власне, цю ж тему і плануємо продовжити в етері під час спілкування з нашим гостем, президентом аналітичного центру «Політика» Олегом Лісним. Пане Олеже, вітаємо вас. Дякуємо, що вкотре долучаєтесь.
Добрий день.
Ну і, власне, продовжуємо те, що щойно було в етері і що зараз на слуху найбільше, п'ятнадцяте травня. Туреччина, потенційна зустріч представників України та Росії. Володимир Зеленський планує летіти туди особисто і, як сказав радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, не планує там інших зустрічей, аніж безпосередньо з російським диктатором Путіним. Натомість, власне, мені здається, така заява ще більше знижує шанси появи там Путіна. Але як, на вашу думку, кого надішле туди Російська Федерація і чи можливі бодай якісь змістовні перемовини, які, наприклад, вимагають їм віддати ті землі, які вони ще не завоювали?
Ну, по статусу, да, там не може приїхати менше, ніж президент. Тому що я думаю, що Зеленський не буде вести перемовини ні з ким іншим, окрім Путіна. І в цьому вся логіка. Якщо Путін не приїздить, то насправді він демонструє неготовність до перемовного процесу, боягузтво і, скажімо так, послідовність в тому, що він свого бункеру вилазить тільки туди, де може бути в безпеці.
Але окрім того, також з'являються певні заяви і з Європи, адже єврокомісар з питань оборони зазначив, що мир в Україні збільшить ризик нападу Росії на Європу. Про що йдеться? Зокрема, йдеться про те, що Трамп довів, що створення посади, зокрема щодо комісара, йдеться, було дуже на часі. Після зміни президента С Ш А країни Є С опинилися в реальності, де Білий дім не приховує свого наміру виходити з Європи і вимагає від європейських партнерів більшої самостійності в питанні оборони. А от Європа в цей час змушена шукати себе у новій реальності і разом з тим шукати місце України. Також він не приховує, вважає, що вступ України в Є С є ключовим елементом самодостатності європейської системи безпеки, хай які обриси вона буде мати. Адже тепер питання оборони Європи не є формальністю. Потреба захисту від Росії стала дуже практичною. Комісар належить до тих політиків, які вважають, що напад Путіна на Є С дуже реальний. Тому європейські держави готуються допомагати Збройним силам України зброю, посилюють українську і свою оборонну промисловість та готуються до карколомного розвитку. Про все це комісар розповів також в одному з інтерв'ю під час свого візиту до Києва. В той же час Блумберг повідомляє, що Європа вирішила все ж таки відкласти санкції проти Кремля. З чим це пов'язано, також з вами розберемося, адже така інформація надходить, що європейські лідери готові зачекати після можливої зустрічі президента України Володимира Зеленського з російським диктатором Володимиром Путіном у Туреччині, перш ніж наполягати на тому, щоб Сполучені Штати все ж таки оголосили нові санкції проти Москви. Про це інформує Блумберг. Зазначається, що до зміни намірів щодо продовження Впровадження санкцій проти Росії європейських лідерів підштовхнули розмови з американською стороною, яка надала їм зрозуміти, що Білий дім не хоче завадити можливості переговорів Росії та України в Стамбулі, перш ніж посилювати тиск на Путіна. Далі цитую, що розповіли кореспондентам Bloomberg неназвані джерела, знову ж таки анонімні. Якщо Путін відмовиться від зустрічі з Зеленським або Росія не погодиться на негайне та безумовне припинення вогню в четвер, європейські лідери будуть закликати президента Дональда Трампа виконати свою погрозу запровадити санкції проти Москви. Зазначається також, що під час розмов зі Сполученими Штатами в понеділок, дванадцятого травня, американська сторона не чітко висловила свою готовність посилювати тиск на Кремль, якщо російські атаки по Україні впродовж цього тижня будуть тривати. Ми ж нагадаємо, що раніше президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова до зустрічей і перемовин у будь-якому форматі після повного припинення вогню. Своєю чергою російський диктатор Володимир Путін відкинув пропозицію коаліції охочих про перемир'я із дванадцятого травня. Перепрошую, як ми бачимо, продовжують летіти і безпілотники, продовжуються бойові дії. Він запропонував відновити прямі переговори між Україною та Російською Федерацією у Стамбулі. Продовжуємо про це говорити, адже Рубіо обговорив по телефону із Сибігою та європейськими лідерами подальші кроки щодо припинення вогню та шлях миру в Україні. Повідомляє Держдеп, і про це також детальніше говоримо, адже державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо провів телефонні розмови із главами ем зе ес низки країн, і серед них були головні дипломати України, Великої Британії та країн Є С. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на заяву речниці Держдепу Сполучених Штатів Америки. Вона також зазначила, що Марко Рубіо провів телефонні розмови з міністром закордонних справ Франції, Німеччини, Польщі, Великої Британії, також України. За словами речниці, міністри обговорили подальші шляхи досягнення припинення вогню, а також шлях до миру в Україні. До слова ж нагадаємо, що дванадцятого травня Марко Рубіо також провів телефонний дзвінок із главою ем зе ес Туреччини. Під час розмови сторони обговорили двосторонні питання, також регіональні питання, саме Україну, Сирію та Газу. Крім того, державний секретар Сполучених Штатів зв'язався телефоном із новим канцлером Німеччини, і політики обговорили двосторонні відносини між Сполученими Штатами, також Німеччиною, а важливість співпраці для просування численних спільних інтересів країни. Окрім того, нині з'являється і повідомлення від Політіко, зокрема про те, що Україна і Росія нібито намагаються зробити так, аби інша сторона розсердила Трампа першою. Ну і про це пише Політико, посилаючись на слова голови комітету з міжнародних справ українського парламенту.
Як там зазначається, далі цитую, український президент перевернув ситуацію, тепер Путін не може не поїхати особисто, тому що тоді Трамп і всі побачать, що Путін не хоче переговорів. Водночас також політаналітик Фесенко припускає, що якщо диктатор Ер Еф не поїде в Туреччину, це, ймовірно, підштовхне Трампа до більш рішучої підтримки України. Про це, зокрема, аналізує і військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко. Зокрема, він також у себе в ютуб-каналі аналізує і позицію, яку нині займає Китай. І далі можемо почути його суб'єктивні думки.
З'явилося повідомлення про те, що Китай підтримав нібито тридцятиденне припинення вогню, але насправді, насправді Китай сказав наступне, про це повідомляє Укрінформ, там є власкор, тобто власний кореспондент, і саме питання від власкору було щодо, щодо цього, власне кажучи, там було відповідне питання. Ну, Укрінформ задав уточнюючи. Отже, що сказало, що сказав речник ем зе ес ка ен ер Лінь Цзянь, коментуючи заяву на запит власкора Укрінформу в Китаї. Щодо української кризи, ну ви знаєте, що Китай вперто не називає російсько-українську війну війною, а називає це кризою. І от іде пряма мова. Щодо української кризи, позиція Китаю є послідовною та чіткою. Ми вважаємо, що всі зусилля мають бути спрямовані на досягнення миру, сказав Лінь. За його словами, в Пекіні сподіваються, що сторони конфлікту зможуть продовжувати діалог та переговори для досягнення справедливої, довгострокової та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін, і зрештою досягнуть політичного врегулювання кризи. Ми завжди вважали і продовжуємо наполягати на тому, що єдиним життєздатним виходом із кризи є діалог та переговори, підкреслив речник зовнішньополітичного відомства. Ось така а, позиція а, станом на сьогодні. Ось так а, про це говорять в Китаї. Ну тут не видно а, питання, не видно чіткої відповіді про тридцятиденне перемир'я. Ну погодьтеся, ось вам пряма мова. Тут йдеться про те, що Китай за все хороше проти всього поганого. Це доволі таки часта традиційна позиція китайського уряду, Міністерства закордонних справ, яку вони підтримують.